Всім привіт! Ви на каналі Файний UNICORN. Зелена, що сталося?
Нічого.
Та розповідай вже.
У мене є останнє завдання, дуже складне, яке врятує увесь корабель, але я не вмію його робити.
І яке це завдання?
Зробити меч, котика і собачку із повітряних кульок.
Так це не проблема, давай я тебе зараз навчу.
Справді?
Так. Дивись, для цього нам потрібні довгі кульки, з яких ми будемо робити фігурки.
Зараз я надую.
Зелена, ну ти і наївна, ти так нічого не надуєш.
Значить, у нас нічого не вийде.
Для цього в нас ще є насоси. Отже, повторюю, для того, щоб зробити кульки, нам потрібні довгі кульки та насоси.
Давай швидше.
Першим кроком нам потрібно надути нашу кульку.
Я теж хочу надути.
Ну, тримай насос і надувай.
Оберу, напевно, рожевий. Як його зав'язати?
Давай я тобі допоможу. Дивись. Спочатку випускаємо зайве повітря, потім обмотуємо навколо пальців, потім засовуємо наш хвостик між пальцями і знімаємо наше кільце. Ось, тримай, твоя кулька.
Дякую. А давай для початку зробимо котика.
Але скажи мені, що є у котика?
Тулуб, хвостик і ніжки. Схоже, це все.
Глядачі, а ви як вважаєте, це все? Якщо гадаєте, що ні, напишіть у коментарях.
Ну, звісно, ти, мабуть, думаєш, що я неправильно сказала.
Так, бо у котика ще є вушка, мордочка і шия. Для початку нам потрібно зробити вушка і мордочку. Ми складаємо ось так і перекручуємо один, два або три рази. Так, давай я тобі допоможу. Дивись, ми розкручуємо твою кульку і робимо з неї нову.
Дивись, ми зробили мордочку і вуха. Що потрібно робити далі?
Напевно, тулуб іде далі.
Ні, далі нам потрібно зробити шию і лапу. Так, ми складуємо ось так і знову перекручуємо. Ось так в нас повинно вийти. А тепер ти зроби.
Так. Все. Це її хвіст.
Ні, нам ще потрібно зробити тулуб і задні лапи. Складаємо ось так і знову перекручуємо. Залишаємо їй дуже великий хвіст.
Складаємо і перекручуємо.
Ти знаєш, який в них хвіст?
Ні.
Дивись, для того, щоб зробити нормальний хвіст, нам потрібно скласти одну сторону і іншу.
Мені сподобалась твоя ідея. Тепер я зроблю також.
Ну все, наш котик готовий.
А давай ти розкажеш далі, як робити меч.
Скажи спочатку, з чого він складається.
Та нічого.
Давай спитаємо наших глядачів, як ви гадаєте, з чого він складається? Напишіть свої здогадки у коментарях.
Ну розкажи, ну давай.
Добре, дивись, він складається з рукоятки та леза. Для початку ми надуваємо кульку і робимо нашу рукоятку. Тепер ми робимо рукоятку. Зараз такий же принцип, як і у кішки. Так, ми робимо це, як і робили з кішкою.
Я правильно роблю?
Так, але тепер потрібно робити іншу голову.
Ого, в нас вийшов справжній меч.
Так, ну все, нібито він готовий. Скажи, тепер ти щаслива?
Не зовсім. Ти ще не показав, як робити собачку.
Як я міг забути?
Мені здається, вона найскладніша.
Зовсім ні. Вона робиться так само, як кошеня, але тільки з меншим хвостом. Спочатку нам потрібно надути нашу кульку.
Ми знову робимо вушко та мордочку. Тепер нам потрібно зробити шию та ноги. Ось так. Тепер нам потрібно зробити останній крок. Для цього ми робимо лапки і хвіст.
Щось в мене не виходить.
Ну ось зразок, роби по ньому. Все, ми зробили наші фігурки з кульок.
Дякую, що ти навчив мене це робити.
Нема за що. Діліться своїми враженнями у коментарях.
Ставте вподобайки,
Підписуйтесь на наш канал.
натискайте на дзвіночок.
І до зустрічі!
До зустрічі!